Добре, що в цей момент хоча б не сталося російського обстрілу. Цього тижня ми з подивом дізнались, що Трамп домовився з Путіним про енергетичне перемир'я. Чому усього на тиждень? З якої, власне, дати воно почалося? Все це було неясно. Сьогодні ми вже знаємо, що завершується це перемир'я сьогодні, саме 1 лютого, в той момент, коли Україну накривають найбільші морози. Що це все означає, як пов'язано з переговорами, розбиралася Алла Чиж.
Скільки насправді триватиме енергетичне перемир'я?
Відлік почався.
Чи означає воно початок припинення вогню?
Ми дуже близькі до досягнення угоди.
Чи натисне Вашингтон нарешті на Путіна? А може вже?
До Трампа дійшло.
І коли нарешті мир? Морозна ніч. З холодами в Україні завжди повертається страх щодо опалення і світла. Саме в такі ночі удари по енергетиці найболючіші. Але від п'ятниці прильотів по енергооб'єктах не зафіксовано.
Майже не було, крім Донецької області, де був один удар по газовій інфраструктурі.
Та чи надовго? І що це? Пауза, збіг чи перший симптом зупинки війни? А ще коли і за яких обставин з'явилися ці домовленості? Бо ж хто саме їх приніс на переговорний стіл і з якою метою, це теж маркер продуктивності подальших перемовин. Жодних підписаних паперів і жодних публічних гарантій, ані спільної заяви сторін, ані списку недоторканих об'єктів. Як раптом з'являється ключова деталь. На Путіна натиснув Трамп.
В Україні надзвичайно холодно, і я особисто попросив президента Путіна не обстрілювати Київ та інші міста протягом тижня. І він погодився. І мушу сказати вам, це було дуже приємно. Він це зробив.
Україна енергетичного перемир'я добивалася давно, зокрема і на минулому раунді переговорів в Абу-Дабі. Але у Москви на гуманітарні аргументи традиційно алергія.
Хочется движухи.
Схоже, для Кремля це не про світло в українських містах, а про світло в одному кабінеті в Вашингтоні.
Все ж це ж робиться заради одного глядача, <laughs> який сидить в Вашингтоні, за всім цим дивиться, і йому треба постійно підкидати контент для його коментарів, що все йде чудово, і ми рано чи пізно закінчимо цю війну.
Але головне, скільки це енергетичне перемир'я триватиме і чи дійсно бункерний дід готовий його дотримуватися. Адже для джентльменської угоди щонайменше потрібні джентльмени.
Путін може робити такі символічні кроки. Перемир'я на Великдень, на Пасху, потім 9 травня. Плюс це тактика. От з одного боку демонстрація для Трампа своєї конструктивності, договороздатності, повага до Трампа. З іншого боку, Це тактика по відношенню до нас. Домовляються не з нами, домовляються лише з Трампом.
Та повернімося до дат. За словами Трампа, пауза в масованих атаках на енергетику триватиме тиждень. Виходить до наступного четверга. Підтвердив це у п'ятницю і український президент.
І у ніч на сьогодні відлік почався.
Але шулери у Москві мають свою арифметику. За нею перемир'я спливає 1 лютого у неділю.
Президент Трамп обратился с личной просьбой к президенту Путину воздержаться на неделю до 1 февраля от нанесения ударов по Киеву.
Тобто Федерація встигає вразити енергетичні об'єкти в період сильних морозів. І, по суті, нічого від такої маленької паузи не втрачає. Інакше інтерпретували і спектр дії домовленості не для всієї України, а винятково для столиці. Російські пропагандисти тріумфують.
Ну а за пределами Киева армия России продолжает удары по энерго и военным объектам.
Это перемирие энергетическое, по большому счету, ничего особо не меняет.
Тим часом пересічні росіяни, піхота телевізора, рішенням про паузу в обстрілах цивільних об'єктів обурюються.
Только начинаем действовать эффективно, тут же шаг назад.
Слабых надо добивать. Через неделю ударить так, чтобы весь мир замер в ужасе.
Сколько наших поляжет вот из-за таких уступок?
Але що далі? Чи дасть ця хай мікро, але поступка позитивний імпульс глобальним переговорам? І чи міг Трамп щось натомість пообіцяти Путіну?
Мені здається, що в цьому контексті, ну, навряд чи якісь додаткові обіцянки могли бути надані Російській Федерації, тому що, ну, це не той, дивіться, це не та історія, яка могла би кардинально переламати взагалі хід перемовин.
До речі, про перемовини. Наступний раунд у тристоронньому форматі запланований на 4 та 5 лютого. У суботу ж американці зустрілися у Майамі з представником Путіна. Які меседжі передали? І чи готова Москва поступитися по ключових питаннях, головне з яких – контроль над Донбасом?
Існують різні думки щодо цього, які неможливо узгодити. Це міст, який ми ще не перетнули, це все ще пробіл.
Публічно Росія каже, не відступиться.
Украинские вооруженные силы должны покинуть территорию Донбасса, должны быть выведены оттуда.
Це позиція на камеру, але сам факт, що питання знову у переговорному меню, означає, все не так однозначно і остаточно.
Ну, теоретично по Донбасу ще можливо якийсь компроміс. Повідомляють, що нібито обговорюється варіант такої буферної зони, яку не будуть контролювати ні Україна, ні Росія. Ну, йдеться,
А Росія може на це піти, як гадаєте?
От я дуже сумніваюся, що вони на це погодяться.
Утім, американці натякають на інше.
Між сторонами відбувається багато хорошого, обговорюють земельну угоду.
І це може означати, наприклад, наступне.
Я не виключаю, що американці все ж таки зараз докладають максимальні зусилля, щоб просунути цей варіант з демілітаризованою зоною, яка, на їхню думку, допоможе зберегти обличчя як Трампу, так і зберегти обличчя Зеленському. От в них така логіка, що давайте тоді знайдемо якийсь варіант, при якому кожна зі сторін може сказати, що ми перемогли.
Не поставлена крапка і в питанні гарантій безпеки. Будуть це європейські чоботи на землі чи прямі американські зобов'язання. Марко Рубіо каже і те, і інше.
Ці гарантії фактично передбачають розміщення невеликого контингенту європейських військ, передусім французьких і британських, а також американський бекстоп.
Але що конкретно мається на увазі під бекстопом, не пояснює. І, схоже, розкриють нам це лише в повному пакеті разом з мирною угодою.
Не дадуть американці гарантії безпеки до підписання мирної угоди. І договір про гарантії безпеки, і так звана економічна угода, ну, яку в США називають в трампівському пафосному стилі угода про процвітання, все це буде підписуватись в пакеті разом з мирною угодою.
Ще одне гостре – Запорізька атомна станція. Москва наполягала, щоб Україна і Росія ділили вироблену електроенергію між собою. Але тут начебто Штати протягнули руку допомоги. Звісно, не задарма.
Якісь варіанти цього спільного використання зараз вже практично розглядаються.
Як варіант, станцію буде контролювати МАГАТЕ, оператором роботи Запорізька АЕС при українському персоналі, там при російській, скажімо так, смотрящих, буде американська компанія.
Ще цікавий аспект – чи допоможуть американці з-за стінки в Абу-Дабі з продовженням енергетичного перемир'я?
Там надзвичайно холодно, рекордний холод.
Поки інтрига.
Від тиску, особистого персонального тиску Трампа на Путіна багато що залежить в подальшому розвитку переговорів.
Однак те, що бункерний дід реагує на сигнали зі США, вже плюс. Не вирок у війні, але принаймні тріщина в бетоні. Тим часом переговори тривають. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Наша зброя – це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ICTV.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Двоє літніх людей, водій та його пасажирка, зазнали поранень сьогодні в Запоріжжі внаслідок удару російського дрона, що поцілив по їхній автівці, яка рухалась околицею міста. Ушпиталення постраждалим, за повідомленням обласної військової адміністрації, не знадобилось. Так само вранці окупанти поцілили важким ударним безпілотником у транспортну інфраструктуру. Міністерство розвитку громад і територій оприлюднило світлини наслідків атаки по тепловозу на одній з міських залізничних станцій. Люди не постраждали. Так само минулося без поранених під час удару БПЛА, яким росіяни по обіді поцілили по приватному сектору в спальному районі міста. Шахед вибухнув на подвір'ї приватного будинку, де ніхто не мешкає. Прибудова майже повністю зруйнована, житлова будівля, як і декілька сусідніх, понівечені. Російський удар по автобусу із шахтарями прокоментувала Меган Мобс, донька спецпредставника Сполучених Штатів з питань України Кіта Келлога. На своїй сторінці в соцмережі X зазначила: ще одна жахлива трагедія. Додала, існує чіткий зв'язок між збільшенням атак з боку Росії та мирними переговорами. Доки американські переговорники не визнають цього і не покарають Росію, фарс миру триватиме. А міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна заявив, ударом по пологовому будинку у Запоріжжі Росія ще раз показала світові своє жорстоке обличчя. І єдиний вихід – це продовження підтримки України та сталий величезний тиск на країну-агресорку. Ну а українська сторона сьогодні вирушає до Абу-Дабі, де в середу, четвер відбудуться переговори між українською, американською та російською сторонами. Президент Володимир Зеленський провів нараду із нашою командою. Обговорили, зокрема, двосторонній документ щодо гарантій безпеки зі Сполученими Штатами. Він уже готовий, написав глава держави у своєму телеграм-каналі. Україна розраховує, що американська сторона може бути і надалі рішучою в забезпеченні необхідних умов для діалогу. Заходи з деескалації, які фактично запрацювали в ніч на минулу п'ятницю, допомагають досягти довіри людей до процесу перемовин і до можливого результату, зазначив Зеленський.